Дві сторінки поезії або тридцять прози. Обсяг тексту, який кожен бажаючий івано-франківець може подати на конкурс триста п'ятдесят два. З дев'ятого листопада до дев'ятого лютого прийматимуться твори, що відтак розглядатиме вимогливе журі. триста п'ятдесят два саме стільки виповниться у наступному дві тисячі чотирнадцятому році нашому містові. Найкращі роботи будуть відібрані для збірки, яка і буде подарунком Івано-Франківську до дня народження. Учасницею конкурсу планує стати й Галина Філіпова.
Організатори конкурсу очікують більшої активності від молоді, адже самі такі.
Вікових обмежень немає і ніхто не <laughs> закликає лише молодих. Просто є припущення, що молоді люди зазвичай більш активні, і серед молодих людей більше людей, які пишуть, тому що в молодості хочеться щось пробувати, експериментувати, просто більше емоцій, натхнення.
Але чи ви школяр чи дзвонар, дванадцять, тридцять або сорок дев'ять вам років, ніхто одразу не знатиме, бо роботи подаватимуться на конкурс анонімно. Детальніше ознайомитися з умовами участі у конкурсі можна буде в інтернеті.
Видавництво «Місто ен ве» вирішило зробити подарунок для Івано-Франківська на його триста п'ятдесятиріччя і видати збірку поезії і прози про Івано-Франківськ. Для того, щоб зібрати саме ту поезію і прозу, яка може увійти до збірки, оголосили літературний конкурс.
Основною родзинкою конкурсу є те, що твори, будь то поезія чи проза, мають бути дотепер ніким, ніде і ніяк не оприлюднені. Рішення про переможців прийматиме лише журі.
Зараз багато є таких е, всіляких програм і, і вимог захищати мову, а ми вважаємо, що найкращий захист – це коли людина працює і вдосконалює свою мову і для інших, і тому радо це привітали.
За результатами конкурсу буде виданий збірник творів переможців до триста п'ятдесятидворіччя Івано-Франківська.